Ну давай попробуем, не знаю.
Ну,
Ну, если получится.
мені так треба 10 замовлень зробити.
Та я поняв, що в тебе квест цей. А, кстати, в мене ж теж
Ще раз, що?
Я не буду сідати до тебе, який 500 доларів за кілометр.
квест, я вже пройшов. О, я вже пройшов квест. Бля, курва.
Ну так буває.
А квест збивається все-таки, пацани.
Це багато валилося.
Ну так заробляв.
Який квест?
Щоденний.
Ні-ні-ні.
У мене збився. У мене я тепер.
Так це було тиждень тому.
Що тиждень то?
Тиждень тому було оновлення, і прям написали, що типу зіб'ються эти щоденні завдання.
А, тю.
Там якийсь этот хотфікс був, я не знаю, що то там поправляли.
Ну, мене. Угу.
Якась фігня була. То так і написали, що зіб'ється прогрес щоденних завдань.
Підвезеш мене?
А кумчик буде. Кумчик уже тут. Нема що. Буде, не буде.
О, підвезеш мене?
Арігато.
Ще раз?
А я вибачаюся, а скільки ви років в штаті?
Арігато, кажу.
13.
Поняв.
Це не туди, поняв.
Назар, ти зараз де?
Морі, підвезеш мене?
Да, давай сідай, куди тебе? Куда тобі?
Маршрут побудовано.
А, ти таксістом?
Постав.
Да-да-да, бачу. Так, щас, подожди, я тут типу поможу, тут щось 2 з чим-то кілометри його вести, блядь. Льоха, ти не був там собрання якесь, блядь, ще якась херня була в цьому ЛКМі.
Та я під кінець зайшов. Таке ж і обично, типу. Ті, хто взагалі не будуть нікуди приїжджати, будуть кікати або понижати.
А, ай, короче, в них стандартна, блін, ця процедура вічна, да.
Ну, як обично.
Я вже даже не парюся.
Ні, там просто, типа, наскільки я поняв з усього, що кипішують, що одні хотять, блядь, тільки стрілятися, другі хотять там тільки РПшить, треті там, блядь, і то, і то. Ну, короче, блядь, кожен на...
Не знаю, я хочу тільки на автогонках работать, все, мені більше не треба нічого.
Кожен стоїть.
<laughs>
Ні, ну, понятно, но в чем-то участвовать, то да.
Но їх бісить то, що на автогонках.
То, що ти, допустим, сидиш, катаєшся, но ні в чому не участвуєш, да.
Ну як тобі моя машина? Малих.
Чітка бомба.
Да.
Просто що бомблять усі із-за того, що, типа, блядь, хто там, Крайн чи хто, що вони бомблять, що, блядь, ну, типа, блядь, всі рагулі, ніхто не вміє стріляти, блядь.
Так, Геріс, ти біля таксішки? А. Привіт, Віталій Пюров, привіт.
О, і, типа,
А привітас Кумчику. Кумчик уже дав привіт. Кріп, то що, прибожуй.
і поняв, началось, типа, короче, така херня, що, типа, оцей тип, який, типа, каже, що ви там всі додіки, ви не можете, не вмієте стріляти, чого там один заходить, якузі в спину, вбиває мінус 4, понімаєш, що таке? Типа, ви каже, ви, типа, в гоночки граєте, що на автогонки сидите, чи ви в що граєте?
Ой, боже, блін, опять ця дичь.
А йому, блядь, короче, тип так і сказав, а ти в що граєш, блядь, в шутер чи в Call of Duty, блядь, іди поіграй в контру, каже,
9. 9.
Геріс, іди сюди.
Короче, блядь,
10.
Я для таксішки.
така хуйня, щоб ти поняв.
Та я понял, короче.
Та це кожен вечір, блядь, буде, ти ж, господи.
Геріс, я ж тебе бачу, поїхали. Та ні, ну не кожен це вони цей. Поїхали, щоб тобі було ближче.
Я просто, у мене вилетів інет, я, блядь, пропустив, сука. Думаю, блядь, ладно, не буду вже заходити, потім все-таки вирішився зайти і перепитав, говорю, а я якраз зайшов, а там фраза, типа, ми будемо кікати або понижати, типа.
Угу.
А я кажу, повторіть, пожалуйста, бо в мене, типа, ну, вилетів інет.
Давай, ти коли.
Вони кажуть, ну, та як обично, хто ні в чому не участвує, тих будуть кікати або понижати.
Ага. Геріс, я визиваю.
А,
Да.
як обично.
Я прийняв.
Прийняв?
Да.
Ага, бачу, все. А тобі треба іменно, щоб ти мене провіз, чи воно і так засчитало? Ну глянь щас, що я сів, щоб не їздити оце.
Ні, мені треба саме завершити.
Ага, завершити. Ну окей, блін. Щас, подожди, подожди, я метку буду ставити. Давай тут по кругу нахер будемо катати. Короче, до банкомата, блін. Чи скільки там надо? Кілометр? Та просто тут по кругу катай, да і все. По цій місності.
Без.
Грибожуй, виявляється, студент, що він досі вчиться в школі. Прикольно, прикольно. О, ЛК, ЛСВ, чи як там?
Ну, Рибажуй там вообще багато що это.
ЛВС. В цю.
Connection lost.
Ага.
Мені засчитало. Я якраз.
О, стоп, а я тепер тут нормально.
Забанять тебе.
Геріс, давай, що там, від'їжджай чи що?
Так, а де ти?
От'їжджай, під'їжджай.
А ти не на криші?
На якій криші?
Ну, подивись на мене на стріму, блін, ти поймеш, де ти стоїш зараз у мене.
Я зараз спокійно їжу.
Геріс, скажи українською, на крыше я.
На криші я.
Та яке криші? Ну, українською слово дах.
На даху я.
Дах.
Ну, що, не поняв?
На даху я.
<laughs> Тю, я не знаю, де Геріс їздить. Та блін.
Наче якесь японське слово, надо хуя.
Я на даху.
<laughs>
Так что будет я на даху.
Шо, сервер.
Ну, ви.
Шо? У мене що-то з серваком, походу.
Да, у мене теж що-то з серваком. Я не знаю.
У мене тепер на главне меню, блін, закинуло.
Тупить капець. Тупить капець, у мене этот планшет акванавтів этих. Теж підвисає, що то капець.
Так, щоб ти понімав, у мене сьогодні пару раз
Вмикаєш, короче, секунди 3 відкривається.
Мене два рази крашнуло вже, поки я заходив просто.
було цей. А в мене сьогодні був прикол, що я, коротше, на автоугонку взяв тачку. Я одну тачку везу, блядь, все время под текстури зверху, потім появляюсь под текстури зверху, блядь, спавнить мене. І що другу потім взяв теж, блін. Тільки набираєш скорость, блядь, сразу под текстури уходиш і все, блядь. Та йоперсете, думаю, як ви задовбали.
Бля, мене сьогодні чуть ПДшники, сука, не забили, нахуй.
Ладно, Назар, поки ти заходиш, я зараз прийду.
Та йди.
Мене поняв, мене, короче, крашнуло, то ти вийшов.
Ну.
Мене крашнуло. Коротше, заходжу, типа, появитися на, ну, останній точці спауну.
Угу.
А я їхав якраз возле ПДшників, блядь. Сука, мене заспавнило у них на території, поняв?
Ага.
І там високі забори, коротше, не перепригнуть, ворота закриті. Ну, я і тупо у них на території стою. Виходить тип, каже: ви що ми тут робимо? Я говорю, блядь, ну. А я поняв, кажу, типа, <laughs> так появився. А покинем територію, бо я вас щас палкою бить буду, каже, блядь.
<laughs>
Кажу, блядь, <laughs> типа, кажу, блядь, ельфійською говорю, давай скажу. Та говорю, блядь, я тільки тут появився. Ой. Коротше, типа, даже этот, не зміг мене випустити. Коротше, прийшлося теж перезаходити, блядь, і брати початкову локацію, блядь.
Ага. Геріс, ти тут?
Всё, я тут.
Здай назад до банкомата, я тут просто до банкомата побіжав.
Бо у нього не було доступу відкривати ворота, блядь. Пиздец, блядь.
То добре, що він тебе пакувати не почав. А просто бити.
Ні, та ну я типа сразу сказав. Типа, кажу, я ельфійською говорю, типа.
Так, подожди. Ага. Та все, поїхали. Тобі ж, наверное, і так буде насчитувати, правильно, Геріс?
Да.
Поїхали.
Или Не, ну Назар.
Подожди, я ж не визивав. Подожди, я ж не визивав.
А, і,
А.
Ні, якщо.
кстати, у мене зараз одна зірка з собою, блядь.
Ні, да при чому тут визови? Там непонятно.
Хуєть.
Він непонятно читає. Він мені раніше читав, що йому треба закінчити визови.
Ага.
Не, от коли ти зайшов, він каже, що йому треба завершити маршрути. Я що-то не пойму, що йому треба.
Геріс, так що тобі надо, блядь? Я ж не визивав тебе зараз, якщо що.
Пізда, блядь, ну
Давай.
Що?
що це таке? У мене опять, блядь, крашнуло, нахуй. Я охуєвший, блядь.
Там.
Завершити 10 маршрутів від гравців працюючих.
Во, 10 маршрутів.
Так тобі просто завершити.
Так це треба мітку треба ставити, щоб
Все, стій. Ні-ні-ні,
Да, блядь.
Назар мітку тобі поставив.
він може їхати. Так він може їхати і просто завершити, чи ні, якщо я буду виходити.
Ёбаний рот, нахуй, четвертий раз, блядь.
Мітку, ти маєш поставити мітку.
Та ні, да.
Давай поставимо.
Маршрути це саме треба мітку поставити.
Все, Геріс, поїхали.
Хуєть, у мене сейчас, блядь, опять буде, блядь, дві звізди, нахуй, блядь.
Все, маршрут в тебе закінчений, Геріс?
Ні.
В плані ні, я ж закінчив, там вообще метка була прям супер близько, ти чо? Засчитало, ну подивись. А, ёпта, в мене опять connect lost recording.
Не будуть, блядь, я, блядь, буду писать админам, нахуй, хай снимают, блядь.
Reconnecting.
Что за хуйня, блядь? Понял, вот есть баг, блядь, если ты сідаєш в угонку, і в тебе в цей момент крашиться, в тебе остаються
Пол.
Ну да, я знаю це.
звезды, блядь.
У мене так було 5 звёзд вообще.
Хуеть.
Так і що?
Да, всё.
Ну це нормально.
Мені засчитало, Назар. А.
<clears throat> Короче, це якась срака, я тупо заходжу, у мене виходить, заходжу, виходжу, блядь.
Сука, блядь. Та що ті з серваком щось, блядь, я хуй його знаю. Ну, блядь, в мене ще не було, нахуй.
Я не знаю, під водою все нормально.
<laughs> Так, а ну, скорость інтернету гляну на всякий випадок.
<laughs>
Може, це з інтернетом в мене якісь проблеми, блядь.
Так.
Ні, так нормально ще, та ти навіть не пропадав, ти жодного разу не пропав в Діскорді.
Та ні, блядь, в мене нормальний інет.
Жодного разу.
Та понятно, ну в мене чогось Connecting lost, типу reconnecting.
Потеря соединения.
Весь час. Що мені, може перезайти вообще в игру? Давай в игру перезайду вообще нафіг.
Теоретично.
Типа.
О, Геріс?
Який Герріс?
Охуеть, мне, сука, за 2 часа надо, блядь, успеть 5 машин, блядь, доставить. Ну, сука, блядь, выебывается. Ну, что за бред, блядь?
Так, я сейчас пробую цей заново, блін, перезапустити все. Привіт-привіт, Зайтгест. Так, ну давай ще раз, бля, попробую, ёпта. Я не знаю, може щось з серваком твориться, блін.
У мене все хорошо під водою.
Та під водою в тебе текстур немає почти. Може із-за цього в тебе, тип.
Да, конечно, тут ландшафт, тут крейсер Москва чого коштує, нічого собі. Ще й Путін мертвий лежить.
Хе-хе.
Так що.
И опять поближе ее, поближе.
Так що это.
Ну, в тебе просто рядом немає дуже багато ігроків.
Подвинь ее поближе.
Може, якісь, блядь, по пінгу щось, сука, пішло по пізді у всіх.
Ігорьки.
Я знаю.
А ні, у мене все.
Блядь, тільки угонку взяв, ну йобаний в рот, блядь.
Так ти наскільки завтра плануєш, Герріс, під'їхати?
Ні, він вмер.
Хто? Чуєш, в мене реально щось з пропуском кадрів нафіг. Алло.
Ні, да Путін з отверткою в очах дивиться мультики.
Алло. Мене чутно?
Алло, алло, да.
Да, що?
Да.
І нормально без цей?
Без.
Так?
Та нормально все, ніяких роботів, нічого.
У мене пише пропуск кадрів в цьому в OBS, короче, і падає, кілобайти падають, буває.
А в Діскорді все хорошо.
Бо я питав, кажу, Герріса, в скільки завтра планує приїхати, і так і нічого не почув ответа.
Ну, це я у тебе не чув.
Ну, походу, в мене реально інтернет десь лягає.
А це ти коли казав?
Ну, от пару секунд назад.
А, ні, тоді не чули.
Так, ладно. Все равно ніхто не узнає мій суперсекретний пароль.
А який пароль?
Ой, дуже здоровий. <laughs>
Ти не зберігав його?
Три одини.
Ні. А що там можна зберігати?
Конечно,
При вході, типу, це?
Да.
запам'ятати мене і більше не вводити.
Тю. А я би кожен раз вже задовбався його вводити там.
Да-да.
<laughs>
Блять, більше, ніж 20 символів.
32 символа, капець.
Так, Геріс, я ззаді. Короче, я таки ответа не почув. Він щось говорив, коли він буде, чи ні?
Ні.
Ні, не казав нічого. Може, він десь об'їжджав.
Ну, не знаю.
Він ще не придумав, йому треба піти посоветуватися з батьками.
А.
Ні, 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 я вже посоветувався, вже все нормально. Я з батьком.
Ні, ну так ти ще не советувався з батьками, коли ти поїдеш до атома.
Не, по звуку клавіш ти не вичислиш, повір, це теж <laughs> нереально. Так, все, Геріс, стій.
Да. По отпечаткам на домофоні вичислить.
Геріс, стій. Геріс, стій.
Ага, там. Підходиш до домофону і вичисляєш, які клавіші найбільше нажимаються, які стерті.
Ні, ну це не завершилось.
А? Не завершилось?
І підбираєш комбінації.
Ні.
Подожди, подожди, подожди. Все, поехали. Може, надо вызывать именно. Хотя в тебе написано маршрут.
Ні, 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 мені зарахувало.
Ні, маршрути. Ти маєш поставити йому маршрут і
Той раз.
Я йому ставлю.
все. Ну, не менше кілометра, якщо що.
Блядь, сука.
Ну, я не знаю, скільки цей був.
Ні, і якщо людина виходить, то воно тобі засчитує.
Пізда, у мене три зірки, блядь.
Давай. Він же ж завершив маршрут. Геріс, ти тільки що врізався, чи це тільки у мене? Блять, опять. 0 кілобайт в секунду.
О, повернувся.
Короче, у мене, походу, щось з інетом треба перезагрузитися.
Походу.
Потому що в мене падає, поняв, по OBS дивлюся, кілобайти падають в ноль, а потім вертаються в цей, ну, 10 тисяч кілобайт в секунду.
Це, да. А у тебе є світло зараз?
Ну да. У мене щось падає, піднімається, падає, піднімається, блядь.
А это таблетки не пробував?
Які?
Ну, щоб постійно, это, щоб не падав, короче.
<laughs> Не знаю таких таблеток.
<laughs>